Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі у новому відеоролику. Сьогодні у нас перший день зими, почалася ця чудова та казкова пора року. Звичайно, ми всі не знаємо, що нам принесе цей період, чого очікувати. Новини кругом доволі таки тривожні і не знаєш, якою буде ця зима, що трапиться, але я стараюся вірити в краще, вірити, можна сказати, в диво та в казку, адже осінь поки що у нас прийшла доволі спокійно зі світлом та теплом, тому я буду надіятися, що все хороше у нас тільки попереду, і ця зима також буде доволі спокійною та лагідною до нас. Отже, я радію снігу, який випав, який падає за вікном. Цей снігопад триває сьогодні буквально весь день, уже потрішки створюю собі настрій, хочеться всього новорічного, гарного, красивого та створювати тепло та затишок навколо. Адже за вікном стало по-зимовому трішки прохолодно і, відповідно, я вже створюю атмосферу, запалюю свічки для атмосфери і також насолоджуюся альтернативним каміном, можна так сказати, у себе на ноутбуці. Я вас вітаю у цьому відео, хочу вам трішки показати, як я провела цей перший день зими, як я підготувалася і трішки прикрасила свою кімнату, щоб створити собі настрій. І також хочу з вами поділитися кадрами моїх вихідних, які я проводила зі своєю подругою, і як ми разом з нею прикрашали у неї вдома маленьку новорічну ялинку. Отже, приємного всім перегляду, дякую, що ви є зі мною, підписуйтеся на канал і поїхали до зимових декорацій у перший день зими. І починаю я своє декорування зі зміни постільної білизни. Використовую таку сіреньку із зірочками, і вона додає мені трішки настрою. Я ще наразі не маю якогось прям новорічного комплекту із спеціальними візеруночками, але і ці зірочки також гарно справляються із функцією створення настрою. І також обов'язково додаю пледик, тому що без нього ніяк. Це червоний пледик зі сінсею, та подушечки також із сінсею.
А тепер я хочу прибрати трішки на своєму комодику. Додала новорічну скатертину, тепер таку маленьку ялиночку, що світиться, та снігові кулі. Я обожнюю снігові кулі. У мене вже своя міні-колекція снігових куль, колись я їх дуже сильно хотіла і тепер потрішки збираю. Вони мені дуже подобаються. І також ще додаю маленький підсвічник та ароматичну свічку, щоб запалювати та насолоджуватися ароматом і створювати собі настрій. Ось такий результат у мене получився. Новорічна скатертинка все змінює. А зараз хочу вам розказати про своє домашнє волонтерство від благодійного фонду «Рій». Тут мені допомагає Киця. Розклала вже всі ниточки, дивлюся на фоні серіал. Серіал, до речі, називається «Перші дні». Дивлюся на Нетфліксі про перші дні повномасштабного вторгнення в Україну. Звичайно, Киця тут ще спокійно мені допомагає, але вона і ниточки дьоргає, і ними грається, і дуже бере активну участь у цьому цікавому процесі. Це домашнє волонтерство, плетення маскувальних накидок нашоломників, пончо, плащів і такого різного корисного для нашого війська. Я зазвичай або слухаю музику, дивлюся фільми на фоні чи серіали, або ж слухаю подкасти. Одним словом, проводжу я час з користю для себе та з маленьким вкладом у нашу спільну перемогу. До речі, якщо ви маєте вільний час, бажання та здорову спину, то можете також долучатися. Я залишу посилання на їхній сайт або соцмережі внизу в описі до відео, так що можете долучатися до корисної справи у себе вдома. Мені подобається цим займатися, коли маю вільні вечори, по декілька вечорів, і плету такі хороші речі.
Ну а зараз я зроблю перерву на смачну каву, натуральну та тільки свіжої обсмажки. У мене кава від 25 Coffee Roasters із лінійки Тафлер, це суміш арабіки, до речі, дуже смачна та ароматна. І вони роблять безкоштовний помел. Я обирала помел для гейзерної кавоварки, вперше спробувала у ній заварити, і це дуже насичений, дуже смачний напій получається, набагато смачніший, ніж якщо просто заливати кип'ятком. Попила каву сама та вирішила поділитися смачною кавою зі своєю подругою. Коли я гостювала у неї в Рівному, ми також пробували каву та чай від цієї фірми. До речі, якщо ви хочете подарувати своїм друзям, рідним чи близьким цю каву, то можете замовити спеціальну етикетку на різні події життя. Там для подруги, колезі, на день народження. Ця наліпка буде йти безкоштовно. І, до речі, щодо подарунків, за моїм промокодом OlhaKom ви можете зробити замовлення та отримати 20% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Промокод буде дійсний протягом місяця. Отже, цілий місяць грудень ви маєте можливість для того, щоб замовити подарунки для своїх рідних та близьких на Миколайчика, на Новий рік та на інші свята, які є у цьому прекрасному місяці. Замовляйте, допоможуть все підібрати, безкоштовна доставка від замовлень від 350 гривень, до речі, що немало важливо. А також компанія активно допомагає Збройним силам України, волонтерить. Там на сайті можна замовляти навіть підвішену каву для наших військових, а також допомагати тваринам, які знаходяться у Львові у притулку «Домівка врятованих тварин», адже 25% із кожної пачки Кевінс кава йде їм на допомогу. Отже, насолоджуйтеся кавою та чаєм, до речі, там ще є всякі смаколики, арахісові пасти, можете спробувати до кави. Смакуйте, дегустуйте, замовляйте.
А ми насмакувалися кави і пішли до прикрашання нашої маленької ялинки. Адже коли я була удома у своєї подруги, ми разом здійснювали у неї вдома неймовірну зимову казку. Ми прикрашали її маленьку ялиночку. І ми сміялися, що нас, так би мовити, вджінглбелило. Адже ми любимо це свято, любимо пісню Jingle Bells і прикрашали під неї ялиночку. Я заряджала її настроєм, вона заряджала мене настроєм, і дуже радісно і добре, коли є такі люди навколо, які можуть створити атмосферу разом. Після зимових прогулянок на снігу ідеально випити гарячого ароматного чаю з бергамотом і з'їсти маленьку зефірку з Костополя. Смакота. Потрібно грітися. Бо скоро потрібно грітися, бо зараз треба буде розчищати сніг, доріжки замітати. Таке всяке. Дуже цікаві заняття зимою. Це і любов, і нелюбов одночасно.
Також хочу вам розповісти про збірку оповідань «Таке різне Різдво», про цю маленьку цікаву книжечку. У цій книзі є 14 різних оповідань на різдвяну тематику. Я їх читатиму вечорами для створення атмосфери та настрою. Ось тут ззаді можна побачити, які тут є автори. Доволі цікаво, я цю книжку ще придбала у 2021 році, хотіла собі створювати таке адвентове читання, читання в грудні перед Різдвом, надихатися атмосферою. Тут я вже одне оповіданнячко прочитала, але не вийшло так, як я гадала, і я навіть і забула, що в мене була ця книга, а це я її привезла з Рівного. Привезла я цю книгу собі з Рівного разом з усіма книгами і моєю маленькою бібліотекою, яка приїхала. І тепер я вирішила, що цієї зими її варто прочитати, створювати собі настрій, трішки відволікатися від сумної реальності, яка нас оточує, і давати хоча б собі там 15-20 хвилин на день, щоб відволіктися на щось хороше і приємне, щоб хоча б трішки вірити в чудо, диво, адже саме такий період грудня і очікування Різдва дуже багатьох він асоціюється зі світлом, щастям, радістю і надією на те, що все буде добре, все буде якнайкраще і що чудеса справді трапляються у цьому світі.